Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас з нашого складу в Києві, в якому зберігаються тюльпани. Готелі зараз трошечки відкладаємо, тому що у нас кожного року в березні сезон квітів. Продаємо ми квіти протягом п'яти років, доставляємо квіточку із Голландії і вирощуємо в Україні. Хочу показати вам, як виглядають наші склади, в яких зберігаються квіти. Температура зберігання тут один-три градуси в середньому, це холодильна камера. І при такій температурі ми зберігаємо всі тюльпани. Тут у нас абсолютно всі сорти. Ось в такому стані зберігається тюльпанчик. Він зараз в сухій заморозці, в холодильнику. Бутончик ще закритий, він не відпоївся, не ставився в воду. В такому стані тюльпан може зберігатися в холодильній камері до тридцяти днів. Нічого з ним не буде. Стовбур сухенький, букет неймовірної краси. Для того, щоб оцей букет був великим, тут у нас п'ятдесят штук, ми ставимо воду в ємність з водою на п'ять-сім сантиметрів в тепле світле приміщення, і протягом дванадцяти годин тюльпан починає підніматися. Піднімається він в висоту, збільшується бутон, бутон також піднімається, і через дванадцять годин букет буде готовий до дарування. Саме в такому стані, в сухій заморозці. От далі пройдемо. Саме в такому стані, в сухій заморозці, ми надсилаємо наші замовлення вам по Україні. Ось, завернутий тюльпанчик в білу бумагу. Він не портиться, він чудово доїжджає, відправляємо ми в коробках. Коробки заповнені бумагою. Тюльпанчик чудово доїжджає, ви його ставите в водичку, він просипається і через десять-дванадцять годин готовий до дарування. Сортів у нас дуже багато, тюльпан неймовірної краси. Ось дивіться, є білий колір, є білий колір, є червоний колір. З іншої сторони у нас ніжно-розовий тюльпанчик. Червоний, малиновий. А багато питань по піоновидному тюльпану. У нас, на жаль, його розкупили завчасно. Залишилось зараз лише два сорта доступне замовлення. Ніжно-розовий і рожево-червоний. Два сорта піоновидних є в наявності. Пишіть далі. Рожевий, жовтий, червоний. Давайте погуляємо по нашому складу, я вам покажу тюльпанчики. Тут взагалі гуляти можна безкінечно, тому що краса неймовірна. Ви лише погляньте на цю квіточку. В цьому букеті п'ятдесят штук. Але якщо ви поставите воду, то цей букет через дванадцять годин буде майже в два рази більший.
Е, Квіточки у нас залишилось небагато, тому що зараз кожної години і відправляємо, і відвантажуємо оптові замовлення. Квіточку вам постійно відправляємо, тому хто ще хоче встигнути замовити тюльпанчик, пишіть мені в Viber. Актуальна ціна на дану хвилину тридцять гривень за штуку. При покупці ось такого букету п'ятдесят штук. Яка буде ціна на шосте, сьоме, восьме, я не знаю, тому що тюльпанчики залишаються все менше і менше, ціна вище і вище. Але поки що тридцять гривень штука. Хто бажає замовити, пишіть. Всім гарного дня і вітання з Києва!